Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про контрольні списки, checklists. Отже, контрольні списки – це артефакт, який використовується для систематичного та організованого моніторингу виконання тестових завдань, визначених для певного процесу чи проєкту. Спрощено його також можна називати певним переліком завдань. Контрольні списки допомагають забезпечити повноту та якість тестування, визначаючи відповідно конкретні кроки для перевірки та підтвердження відповідно. І елементи контрольного списку в залежності від інформаційних потреб на проєкті можуть суттєво відрізнятися. Вони можуть бути знову-таки менш формальними, менш деталізованими, більш формальними, з більшою кількістю стовпчиків і так далі, тобто з більшою кількістю, так би мовити, інформаційного навантаження. Відповідно, в контрольних списках часто можна побачити відповідно опис завдань, це відповідно чітке визначення завдань, які повинні бути виконані. Кожне завдання повинно бути докладно описане та зрозуміле для членів команди. Статус виконання може бути в чек-лістах, відповідно, кожне завдання має свій статус виконання, fail, pass тощо, що допомагає визначити, чи відповідно воно було успішно завершене, чи ще потребує уваги і додаткових якихось дій. Відповідальність. Вказівка, хто відповідає за виконання певного завдання, це допомагає уникнути, звісно, що непорозумінь та забезпечити, щоб кожне завдання мало відповідного виконавця. Терміни виконання, відповідно, визначення дедлайнів для кожного завдання, це дозволяє керувати часом та дотримуватися графіка тестування. Ще можуть бути, відповідно, критерії прийняття, відповідно, уточнення критеріїв, за якими можна визначити, що завдання виконано вірно та повністю. Це допомагає також уникнути непорозумінь та неоднозначності. Можуть бути також передбачена можливість залишення певних коментарів та відгуків, таких фідбеків, відповідно, для кожного завдання. Це полегшує, відповідно, спілкування, комунікацію в команді для вирішення можливих певних проблем чи питань, які виникають. Ну і, звісно, оновлення та модифікації, можливість оновлювати та модифікувати контрольний список залежно від змін у вимогах чи стратегії тестування, і також відстежувати, відповідно, зміни, які вносяться, коли вони вносяться, ким вносяться, відповідно, можливість подивитися, скажімо так, попередню версію в разі потреби тощо. Ну і контрольні списки можуть бути використані на різних етапах тестування, таких як функціональне тестування, регресійне тестування, тестування продуктивності тощо. Вони, відповідно, стають корисним інструментом для забезпечення систематичності та ефективності у процесі тестування програмного забезпечення. В принципі, це, по суті, вже структури цього артефакту, документу тестового вже зрозуміло, в принципі.
Отже, переваги. Які ж переваги у використанні відповідно контрольних списків? Отже, перше — це забезпечення систематизації тестового процесу. Контрольні списки дозволяють структурувати та систематизувати тестові завдання, роблячи їх більш зрозумілими та організованими. Забезпечення, відповідно, наступне — це повноти тестування. Контрольні списки також допомагають уникнути упущень при тестуванні, оскільки вони включають у себе, відповідно, всі необхідні етапи та завдання. Збільшення ефективності. Контрольні списки спрощують процес тестування, роблячи його менш схильним до помилок та допомагаючи фахівцям у виконанні їхньої роботи, їхніх обов'язків. Стандартизація тестового процесу. Контрольні списки можуть служити відповідно певними такими стандартами для виконання тестів, що полегшує комунікацію та розуміння вимог до тестування в команді. Ну і фіксація результатів. Відповідно, контрольні списки дозволяють документувати результати кожного етапу тестування, що важливо для подальшого аналізу та вдосконалення самого процесу тестування. Загальною метою використання контрольних списків є покращення якості тестування та забезпечення відповідності програмного продукту встановленим вимогам. Отже, ну і ще кілька слів буквально, кілька таких моментів. Отже, контрольні списки, знову ж таки повторимося, можуть мати різні рівні деталізації в залежності від інформаційних потреб на тому чи іншому проєкті, в тій чи іншій компанії, від практик залежно, які там застосовуються тощо. Контрольний список у тестуванні зазвичай використовується для розподілу завдань з рівнем кваліфікації та підтримки звітності та результатів тестування. Зміст і структура контрольного списку можуть відрізнятися від мінімалістичного до, відповідно, доволі таких великих таблиць. Мінімалістичний чек-ліст зазвичай включає детальний перелік тестових завдань, статус перевірки, відповідно, ну і, можливо, результати, відповідно, перевірки. Що ж, ну і певний такий для візуалізації приклад контрольного списку. Звісно, що це тільки певна така витримка, дещо змінена, дещо модифікована, деякі деталі прибрані, але тим не менше приблизно от щось таке можна зустріти. Відповідно, ви бачите, наприклад, це якийсь певний веб-додаток, де є певні секції, підсекції. Відповідно, секція, наприклад, домашня сторінка, підсекція логотип компанії, де він повинен відображуватися, як він повинен відображуватися. Звісно, тут можна причепитися до формулювань, що вони недостатньо конкретизовані, але ця конкретика, вона вже буде залежати від, відповідно, безпосередньо самого проєкту, від того макету, наприклад, цього веб-додатку, на основі якого, відповідно, виконувалася ця робота, де вже чітко конкретизовані такі параметри. Тому певні узагальнення, я сподіваюся, ви тут мені пробачите. Тут головне відповідно подивитися, візуалізувати для себе, як воно приблизно виглядає. Відповідно, може бути певна там також інформація про додаток, якісь основні фрази, якийсь текст, який повинен бути відповідно наявним там. Відповідно, де він повинен розміщуватися в тексті, звісно, що не повинно бути граматичних помилок тощо. Ну і відповідно, може там якісь інші елементи, наприклад, кнопки, якась кнопка спробувати безкоштовно, якщо це якась домашня сторінка, де ми відповідно представляємо свій певний якийсь додаток чи застосунок, відповідно, може бути якась кнопка, щоб перейти там на іншу сторінку для того, щоб там зареєструватися як користувач безкоштовний цього додатку тощо. Відповідно, знову ж таки, тут, ну, недостатньо, можна сказати, деталей, там, ну, RGB, це відповідно Red, Green, Blue, це, я думаю, зрозуміло, тобто це якого кольору повинна бути кнопка. Звісно, що тут можна теж відповідно до цього причепитися. Ну, знову таки, я тут дещо прибрав, дещо відповідно узагальнив, тому що все ж таки копіпастити реальну технічну документацію без дозволу це не зовсім етично, скажімо так. От. Ну, тим не менше, от приблизно, щоб ви уявляли, так, тільки тут у нас тільки одна секція. Відповідно, в залежності від проєкту, таких секцій може бути десяток. Відповідно, під кожну секцію будуть підсекції, описи певних завдань, під кожну підсекцію може бути кілька завдань і так далі. Відповідно, це і є приблизно те, як виглядає контрольний список для загального розуміння. В принципі, по контрольним спискам, я думаю, на цьому все. Сподіваюсь, що це відео буде корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.